Поліція припинила розкрадання нафтопродуктів з магістрального нафтопроводу. Оперативниками Управління внутрішньої безпеки Національної поліції у Житомирської області було виявлено на території однієї з військових частин у Новоград-Волинському районі Житомирської області незаконну врізку до магістрального нафтопроводу «Дружба». Внаслідок протиправних дій відбувалося систематичне розкрадання паливно-мастильних матеріалів в особливо великих розмірах. Співробітниками внутрішньої безпеки було організовано ряд заходів спільно з патрульною поліцією міста Житомира, а також Головного управління Державної фіскальної служби, направленого на виявлення автомобілів, які можуть незаконно перевозити нафтопродукти. В ході проведення даних заходів оперативниками на трасі Житомир-Рівне було зупинено вантажівку, в цистерні якої перевозилася рідина чорного кольору з запахом нафти. Водій автомобіля не, не зміг надати правоохоронцям належних документів на перевезення нафтопродукту, а також пояснив, що дані паливно-мастильні матеріали він разом з іншими особами завантажили до цистерни на території Новоград-Волинського району Житомирської області. В подальшому оперативниками було проведено огляд місця, а саме полігону однієї з військових частин в районі. В ході огляду співробітники управління внутрішньої безпеки виявили замасковані спецзасоби, що вказували на незаконний видобуток нафтопродуктів і незаконну врізку до нафтопроводу магістрального значення. За вказаним фактом, слідчим відділенням поліції розпочато кримінальне провадження за частиною другої статті двісті дев'яносто другої Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до восьми років.
Наберу. Угу.
Але треба того краніка. Зараз цвіркун.
Ну піздець. Каже, засрав сокиру.
Хто каже?
А, Матюшин? Так.